І так, вітання всім грибникам. Вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні країна Грибландія. Я її ведучий Олесь Боровик відвідали знову Сколівщину. Сколівські Бескиди, щоб оглянути грибну ситуацію через 2 тижні після минулої мандрівки. Якщо минулого разу у нас було в наявності тільки один козарик і декілька сироїжок, то сьогодні все вже набагато краще. Зовнішній огляд відразу з самого початку показав непогані результати. Гарно ростуть різноманітні сироїжки. Попадаються перші ялові едуліси, ялові білі гриби. Ось, будь ласка, поруч у нас чудовий синячок-дубовичок, так званий боровик зернистоногий. Ось вже дві знахідки. Тільки зайшов в кульочку. У мене декілька козариків, чудових молоденьких. Гарні, дуже гарні. Попадаються зелено-сині голубінки, сироїжки. Я ще навіть не діставав ні відра, нічого не сподіваючись. Перші ознаки сьогоднішньої мандрівки досить непогані. Перейшли дощики, і за 2 тижні в глухих ялових лісах Сколівських Бескидів сталися непогані зрушення в позитивну сторону. Будь ласка, ще раз у нас чудовий ялиновий білий грибочок, який приникався ось тут, і трішки він пошкоджений лісовими мешканцями. Ну, зазвичай едуліси, тобто ялинові білі гриби, справжні правдиві білі, попадаються в такий час ще надзвичайно рідко, але цьогорічна ситуація така, що весна була рання і ці красунчики вже починають появлятися по ялових лісах. В принципі, сьогодні, так би мовити, я більше надіявся знайти гарні колонії дубовиків-синяків. Вони в такі часи вже мають прекрасно проростати, але несподівано зрозумів, що розпочинається всяке грибне розмаїття. Ну, якщо в дуже глухих місцинках не видно нічого, то коли брати узлісся, То безліч отаких мухоморів товстих, але вони мені не подобаються через їхній запах редьки. Я таку штуку не беру. Ну, підіймаючись до гори по дорозі, дивимось уважно попід ялинки. Ось вам, будь ласка. Ось, будь ласка, ще один чудовий, просто неймовірно чудовий представник білих грибів, так званий яловий білий або едуліс по-науковому. Болетус едуліс. І так, що у нас? Поки що я все складаю, тому що розпочалася у мене грибна лихоманка, охота швидше оглянути деякі місця. Ну, зараз заглянемо під такі густі ялички. Ай-яй-яй. Заглядаємо, заглядаємо <laughs> і намаєш. Не надаремно заглядаємо прямо в мосі. Прямо в мосі. Ось. Ось такий абсолютно здоровий, міцний красень. Це вже літні карпатські білі гриби. Сьогодні ми знаходимося в Сколівських Бескидах і пробуємо знайти щось цікаве, будь ласка. Будь ласка, це перші хвилинки мандрівки. Що буде далі, ми будемо дивитись. Будь ласка, ось такий малючок. Ну, не то, щоб малючок. Цілком пристойний, чудовий, молодий ялиновий білий грибочок. Ось так. Ось так ми розпочинаємо сьогоднішню нашу грибну мандрівку. І в нашому арсеналі вже і синяки, і білі гриби, і козарики, і сироїжки. Надіюсь, мандрівка сьогодні буде плідна і вдала. Несподівано, несподівано, але дощики і тепла погода своє зробили. Ну що ж, поки що перериваю трансляцію. Будь ласка, потрібно лізти ось в такі дебрі, будь ласка. От. Ще один чудовий молодий екземплярчик. А орудувати в тих яличках з камерою надзвичайно важко. Тому поки що зупиняємо етер і будемо збирати грибочки, а пізніше знову зв'яжемось. Будь ласка, перші хвилини ранкової мандрівки Сколівськими Бескидами. Поки що ставимось на паузу. Повторне вітання. Ну що ж, можна сказати, трішки запал уже зійшов. Огляд дрібних яличок показав, що білячки де-не-де починають появлятися. Ну, якщо б я далі повзав по тих яличках, я, мабуть, назбирав би значно більше, але моя мета зовсім інша. Моя мета – оглянути всі сегменти навколишніх лісів. От, будь ласка, такий от козарик. В інших сегментах лісів ситуація значно плачевніша. Можна абсолютно ясно зрозуміти, що грибочки почали рости тільки в молодих густих ялинках, гарно освітлених сонечком і змочених дощами. Огляд букових сегментів лісів не приніс жодного результату. Я не знайшов жодного букового білого гриба. Мабуть, тому що перша хвилька, яка розпочалася в середині травня і закінчилася на початку червня, вже відійшла, а нова ще не розпочалася. Ну от, козарики з'являються. В сегменті березово-букових лісів є от такі знахідки, поодинокі білі гриби. Ну, я їх називаю маяками. Тобто вони ростуть на грибницях по одному, показуючи те, що за деякий час ця грибниця почне плодоносити. В даний момент працюють тільки надранні ялові грибниці. В таких лісах ще поки що нічого нема. Тому якщо хтось знає хороші місця з ранніми грибницями, будь ласка, маєте можливість, можете щось знаходити. Ну от, дубовики-синяки попадаються значно частіше, сироїжки попадаються, козарики, так звані підосичники, зрідка. Білі гриби поки що знайдені мною тільки в сегментах молодих ялинових лісів на узліссях, гарно прогрітих сонечками. Поки що на протязі 2 годин мандрівки більше особливо так похвастатися нічим. Ну, перебираємось в інші ліси, і наша мандрівка продовжується. Поки що виключаємось на паузу. Ну от і підійшла наша мандрівка до свого завершення. Загальна ситуація сприятлива. Ліс достатньо вологий, хоча в глухих ялицях все-таки сухувато, але грибочки потрошки лізуть. Особливо слід звернути увагу на молоді просіки і молоді ялинники. Ну от, обійшовши багато сегментів лісів, я знову-таки повернувся до початкових місць. От ще знайшов декілька ось таких молоденьких, гарних біленьких. А в інших сегментах поки що ще пусто. Буковий ліс не дає нічого, береза, бук, ялина. Такі сегменти також пусті, але непогано починають проростати синяки, де-не-де козарик, сироїжок багато, мухомори червоніючі, маремухи, лисички. Ну, перспективи хороші. Думаю, що десь на повний місяць вже можна буде сміло говорити про повноцінний початок літнього грибного сезону. На даний момент огляд мною завершений. Як на такий час і на першу оглядову мандрівку чи другу, отаке відеречко грибів достатньо непогано. Охота би ще походити, але, як то кажуть, його величність час не чекає. Я обмежений в часі, треба підбиратись, тому що автобус. Погода похмура, зрідка мжичить дощик, такий дрібний. Ну, він хіба створює дискомфорт, а на землю практично нічого не попадає. Тому сьогоднішня мандрівка завершена. Дивіться, слухайте до кінця, підписуйтесь на канал, слідкуйте за інформацією, і ви будете в курсі подій в навколишніх лісах. Ну, якось воно так. Поки що всім мирних мандрівок. До побачення, до слідуючої зустрічі в етері.